Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам подивитися огляд білої пряжі для в'язання сніжинок. Я підготувала кілька варіантів з різних ниточок, щоб вам було легше обирати, якщо надумаєте в'язати сніжинки. І розпочнемо з добре вам відомої пряжі YarnArt Jeans. Саме з неї я найчастіше в'яжу іграшки. І ось так вона виглядає у сніжинці. Сніжинка виходить пухкенька, добре тримає форму. І якщо у вас увесь комплект іграшок зв'язаний з цієї пряжі, то і сніжинка буде пасувати дуже добре. Але коли ми в'яжемо з YarnArt джинсу, то візерунок сніжинки не такий чіткий, як з більш тонкої пряжі, тож обирайте, чи саме такого ефекту ви бажаєте досягти, коли в'яжете сніжинку. Наступною покажу вам сніжинку з Gazzal Baby Cotton. Це теж дуже хороші ниточки у в'язанні іграшок, але у сніжинці мені не дуже подобається, тому що полотно занадто м'яке, вона не дуже добре тримає форму, і при цьому візерунок, мені здається, навіть гірше видно, ніж з джинсу. Тому саме для сніжинок я дуже рідко використовую цю пряжу. Так само, якщо увесь комплект зв'язаний з Gazzal Baby Cotton, то і сніжинка пасуватиме. А ось схожа пряжа від YarnArt, вона також називається Baby Cotton, от вона у сніжинках дуже добре виглядає. У нас простежується і візерунок, і форму ця сніжинка тримає дуже добре. Її не потрібно фіксувати, просто обробити праскою з паром. І дивіться, вона майже не гнеться, дуже пружне полотно. І якщо підвісити ось так на ялинку, виглядатиме чудово. Тож зверніть увагу на цю пряжу для в'язання ялинкових прикрас, вона дуже добре підійде. Вона більш жорстка, аніж Gazzal Baby Cotton, І тому іграшки краще тримають форму. І наступна пряжа – це моя улюблена пряжа для в'язання сніжинок, це YarnArt Begonia. Це золота серединка для мене за плетінням ниточки, за блиском, за товщиною. Сніжинки виходять виразні, але при цьому дуже добре тримають форму. Тому найрізноманітніші сніжинки за формами і розмірами з цієї пряжі виглядають дуже гарно. Я навмисно в'язала сніжинки всі за однією схемою, щоб можна було порівняти і за розміром. Ось погляньте, це у нас сніжинка джинс, це Gazzal Baby Cotton, це YarnArt Baby Cotton і ось це Begonia. Сніжинка виходить трошки меншою, але вона дуже гарно відблискує. І серед усіх мені подобається вона більше за все. Далі наступна пряжа ще тонша, це YarnArt Iris. Ми у школі з такої пряжі в'язали серветки на уроках праці, тому я думаю, що ви також з цією пряжею добре знайомі. І сніжинка з неї виходить ось така ніжна, тендітна, дуже виразна, але форму вона майже не тримає. Тому, якщо ви надумаєте в'язати з такої пряжі, щоб у вас були ось такі невагомі сніжинки, то її доведеться фіксувати або крохмалем, або желатином. Здається, також читала колись рецепт, що можна фіксувати цукром, але не пробувала. Пробувала крохмалем і желатином. Виходило добре. І ще можна поєднувати пряжі. Наприклад, є ось така пряжа YarnArt Camellia. Вона додається, тобто це не основна ниточка, з якої ми в'яжемо, а цю нитку можна додавати до іншої нитки. І тоді у нас виходить сніжинка з ось таким блиском. Вона виходить не настільки білосніжною, як з пряжі, де ми в'яжемо в одну ниточку, але Дуже гарно мерехтить, тож для ялиночки буде виглядати дуже добре. Напишіть, будь ласка, з якої пряжі ви в'яжете сніжинки. Також я сама хочу поекспериментувати ще з пухнастої пряжі, з вовни. Покажу вам у наступних відео, що з цього вийде. Дякую вам за увагу, приємного в'язання і на все добре!